Перевірити власне здоров'я, отримати консультацію та зробити щеплення від небезпечних хвороб. І все це безкоштовно. Такий пакет послуг запропонували кам'янчанам фахівці Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Мета нашої акції сьогодні – привернути увагу населення до того, що потрібно проводити щеплення від різних захворювань. Багато людей хочуть отримати бустерні дози, другу, третю, четверту, в кого як. От сьогодні четверту дозу ми вже вакцинували чоловіка, четверта бустерна. І тому ми максимально намагаємося наблизити саме надання цієї послуги до населення.
В арсеналі фахівців вакцини від правцю, дифтерії і ковіду. Окрім цього, кожен міг виміряти артеріальний тиск, перевірити рівень глюкози в крові, рекомендований індекс маси тіла. І це ще далеко не весь перелік того, що підготували для охочих просто під відкритим небом у Кам'янці.
Розповідаємо про те, що таке тестування від ВІЛ і гепатиту, тому що це актуальна проблема і дуже багато людей просто не знають, що цю послугу можна отримати в свого сімейного лікаря безкоштовно. Тому ми про це сьогодні розповідаємо. Пояснюємо батькам, як саме потрібно проводити щеплення, надаємо їм батьківський щоденник, виготовлений, такий у нас є буклет. Також роздаємо різну друковану продукцію з тим, щоб саме пропагувати вчасне проведення щеплень від певних захворювань.
Долучились до заходу як місцеві, так і громадяни з числа ВПО.
Дуже добре, так як молодші люди працюють, а ми пенсіонери вдома, не в кожного є можливість за теперішні пенсії сходити в лікарню, бо там ж тепер все платно. Це дуже добре.
Я сама харків'янка. Дуже приємно, що є така акція, що можливо підійти, зробити все, що тебе касається. Перевірити стан здоров'я, да.
Тут я на сахар здала. Сказали, що повишене.
Кам'янець-Подільський став першим містом, де працювали фахівці із населенням. Надалі вакцинобус курсуватиме усіма населеними пунктами області. Обговорили алгоритм дій, які допоможуть ветеранам. Про це йшлося на черговій нараді Славутського міського голови з представниками усіх дотичних структур. За словами Василя Сидора, це категорія людей, яка потребує особливої уваги та допомоги.
Проаналізували ситуацію, яка в нас складається на території громади на сьогоднішній день, і ті виклики, які можуть бути, і що ми повинні зробити в той період часу, коли люди повернуться максимум вже до свого життя, і щоб ми мали можливість і адаптувати цих людей, допомогу надавати, яку необхідну, ну і максимально Виконати ті завдання, які час поставить перед нами.
Вже сьогодні учасники бойових дій мають право на обслуговування без черги. Окрім цього, працює і електронне обслуговування громадян, що спрощує процедуру отримання певних послуг. Під час засідання представники центру зайнятості наголосили і на важливості психологічної освіти працівників структур. Ще ряд пропозицій надійшло і від освітян та медичних фахівців. Однак, на думку очільника громади, повинен запрацювати єдиний державний алгоритм.
Держава зобов'язана виробити єдині стандарти, єдине правила для всіх без виключення людей, які проживають на території України, які захищають Україну і наразі сьогодні, незалежно де вони проживають. Бо, як правило, в нас різні громади різні мають фінансові можливості. Одне в селі живе людина, друге в обласних центрах і так далі. Це теж несправедливо. Що людина воює, потім приходить, одне місто може виплатити, друге не може, одним перевезення платять, другим не платять, там одним землю дають, другим не дають.
Сьогодні кожен докладає максимум зусиль для того, аби наблизити перемогу України. Саме захисники, щоденно ризикуючи собою, дають відсіч загарбникам та окупантам. Відтак держава має подбати і про їхній комфорт після повернення додому. Стрільби у тирі, прийоми рукопашного бою, біг, комплексні силові вправи та тести. Охоронці правосуддя складають іспити. Спочатку співробітники служби судової охорони демонструють свої знання законодавства, тактико-технічних характеристик зброї, а також правових підстав її застосування. Після перевірки теоретичних знань переходять до практики. В рамках проведення занять з професійної підготовки судові охоронці систематично відвідують тир, де вдосконалюють і відпрацьовують отримані знання, а наприкінці навчального півріччя складають іспит із вогневої підготовки.
На старт. Увага! Марш!
Після цього заліки зі службової підготовки продовжуються на місцевому стадіоні. Охоронці Феміди здають нормативи, а це біг на дистанції 100 та 1000 метрів, а також силові вправи. Кожен співробітник служби судової охорони повинен на відмінно знати чинне законодавство, вправно володіти вогнепальною зброєю та підтримувати гарну фізичну форму, тим самим бути гарантом захисту правосуддя.
Сотні пляшок питної води, свіжий хліб, овочі та готові страви. Хмельниччина вкотре долучається до підтримки постраждалих територій. Цього разу волонтери зібрали найнеобхідніше і вирушили у Миколаївську та Херсонську області.
За декілька годин звезли майже 2 тонни продуктів. Майже 2 тонни продуктів. Також поступила нам від Снігурівської громади Миколаївської області Що їх дуже сильно затопило там, і села є такі, які не мають взагалі доступу транспорту. Село ніби не затоплене, але доступу до них немає, тому що навколо вода.
Спільнота волонтерів Хмельниччини завжди активно відгукується на запити потребуючих, адже ще з 2015 року знають, що без підтримки кожного українця вкрай важко побороти ворога. Тому як тільки виникає потреба, реагують миттєво. І головне, кожен робить свій внесок і приносить, що може.
Позвозили люди продукти харчування. З вчорашнього дня напікали хліба багато, випічки різної. Городину привезли. Вантаж дуже величезний, вода, одяг по потребі, постільна білизна. Ну, те, що просили, те і люди попривозили.
Незвичним запитом був човен. Шукали його з металевою основою, адже гума виявилась непрактичною.
Є такі села, в яких вода вище домівок, вище електричних опор. Получається, коли вони в селі пропливають і в них видно, домівки видно, то вони можуть плисти вулицями, там небезпечно. Коли вони пливуть над домами, є безпека розірвати гумового човна.
Запит закрили швидко і навіть знайшли мотор. Додатково волонтери передали літню гуму. Загалом це 59-й виїзд місцевих активістів у найгарячіші точки протистояння російському ворогу. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Центр служби крові «Біофарма Плазма» вже півроку працює на забезпечення поранених від російської агресії. Отриману кров волонтерів одразу на місці переробляють у плазму. Далі виготовляють життєво необхідний препарат. Ці ліки потрібні для поранених як військових, так і цивільних.
З моменту нашого відкриття до нас вже завітало більше 2,5 тисяч донорів. Здійснили донацію плазми. Загальним об'ємом вже здано 1,5 тисячі літрів плазми, яка необхідна буде для виготовлення ліків.
За бажання долучитися до благородної справи можна отримати і винагороду.
У нас є два види донорства – платне та безкоштовне. Безкоштовним донорам ми даємо сертифікат в сільпо на 100 гривень на харчування, за що донори можуть обрати будь-які товари собі купити на харчування. Платним донорам ми платимо від об'єму зданої плазми від 280 до 340 гривень. І за потребою люди можуть особисто використати ці кошти на свій розсуд.
Або віддати кошти на волонтерство, як і робить переважна більшість донорів центру. Саме у Всесвітній день донора їх відзначили символічними нагородами.
Ми своїх друзів, знайомих так просимо, залучаємо, щоб вони здавали безоплатну кров на біофармоплазму, так, Щоб вони виготовляли ліки, а ті кошти, які Біофарма компенсує, так, вони перераховувалися на рахунок волонтери Поділля, за які ми закуповуємо тактичні турнікети для зупинки кровотечі нашим військовим. Ми купуємо сертифіковані, якісні.
І підтримка завжди знаходиться серед містян.
Ми вже таким чином донатимо на наші Збройні Сили України вже в третій раз, а саме ми допомагаємо волонтерському фонду «Волонтери Поділля», так як вони неодноразово збирали кошти на техніку, на медичне обладнання.
Доєднатись до великої родини донорів просто. Для цього необхідно завітати до центру служби крові «Біофарма Плазма», що розташований за адресою Прибузька, 11. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Черешня різко впала в ціні. На Хмельницькому продовольчому ринку за місяць помітно знизились ціни на сезонну ягоду. Раніше містяни купували за 600 гривень, наразі ціни від 100 до 160 гривень за кілограм.
Ну, ми починали від найдорожчої черешні, то була 600 гривень кілограм, 600, 550 гривень за кілограм. Тоді трошечки вона падала в ціні, була 320, 280. І на сьогодні найякісніша 160, то була закордонна, вона проходила розтаможку, вона перетинала кордон. І поки до нас доходила, то вона, ну, вважайте, до нас доходила через треті руки.
На ціну та якість ягоди вплинуло повномасштабне вторгнення. Найкращі сорти в Україні вирощували нині вже на окупованих територіях, тому продавцям доводиться закуповувати хоча б якусь черешню, аби покупці мали вибір.
Коли ще за часів, коли ще не було війни, ми возили мелітопольську черешню, вона була найкраща, найякісніша. Починали греческою черешнею, на сьогодні я маю закарпатську черешню. Я вибирала її як з найкращої, тобто ціна 160 гривень. Є 120 гривень, чуть-чуть дрібніша черешня, але солодка й добра. Зараз ми не маємо з чого так особо вибирати, то купуємо з того, що є найкраще.
Черешню на Хмельниччині люблять, її купують дітям, тому небагато – один чи пів кілограма. Нині ціна приємна, тому беруть залюбки.
Тільки нашу. І от я бачила там по 250, пишу, там Іспанія, я не хочу, я хочу свою. Нашого виробника, нашої землі, де наші земельки, де вона проросла.
Нормальна ціна. Здається, що зараз більш-менш спала ціна, раніше було дорожче.
Продавці радують, ціни на черешню ще знизяться, тож усі охочі ще можуть поласувати улюбленою ягодою впродовж літа. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Кам'янець-Подільські рятувальники ліквідували пожежу, у якій ледь не загинув власник квартири. Подія трапилася 13 червня. На першому поверсі багатоповерхівки зайнялась кімната одного з помешкань площею понад 30 квадратних метрів. Як виявилось, окрім чоловіка, у димовій пастці опинилися й сусіди. Завдяки злагодженим діям вдалося врятувати 72-річного чоловіка та евакуювати ще 5 громадян разом з домашніми улюбленцями. Усі потерпілі отримали медичну допомогу. За життя власника квартири, де сталася пожежа, продовжують боротися лікарі. За словами надзвичайників, полум'я вдалося приборкати і не допустити поширення на інші кімнати та суміжні помешкання. Причини займання встановлюються.
Туреччина, Єгипет, Греція та Болгарія – такі напрямки обирають хмельничани цього року. Однак, зі слів спеціалістів, внутрішні подорожі стають більш популярними. Зокрема, найбільше їдуть на Закарпаття.
Карпати в цьому році такий сезон, що буквально ще на Говерлі лежить сніг і прохолодніше, це більш такі туристичні йдуть. Закарпаття вже 2 місяці, там сонечко тепло, тому люди стараються їхати кожного тижня, відпочивати, тим більше термальні води, вони завжди користувались попитом.
Вирушають туристичні тури Україною майже в два рази більше людей, ніж за кордон.
Тому що вони все-таки з чоловіками можуть поїхати, це раз. Там хлопці з 18 років знову ж таки можуть поїхати. Не кожен собі може дозволити за тиждень віддати все-таки 40 тисяч, а тут до 10 тисяч вони прекрасно можуть поїхати, тому що все-таки фінансовий стан теж людей трошечки погіршився.
Подорожі за межі країни обирають виключно жінки, діти, студенти та пенсіонери. Фахівці туристичної фірми кажуть, нині серед маршрутів за кордоном в топі Болгарія.
Болгарія йде в досить дешевій ціні, особливо хто забронював її трошечки раніше, то автобусний тур з виїздом з Хмельницького, чим дуже зручно, що це жінки з дітьми, приблизно 24 години в дорозі, вартує від 20 тисяч на двох, це, наприклад, на сніданках, вечерях, до 30 тисяч це на все включено.
З очевидних причин популярність подорожей в межах країни зростає, адже українці хочуть відпочивати родинами.
Зазвичай їде автобус і сидять одні жінки і діти. Попит трошечки спав.
Нещодавно турагентства запустили автобусні тури до Румунії. Ціни на поїздки стартують від 750 гривень. Тож бажаючі відпочити злегка знайдуть собі приємний відпочинок за відповідні кошти. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Саме сьогодні у світі відзначають День донора, і чи ставали ви донором?
Ні, ніколи.
А на вашу думку, чи потрібно це робити?
Дуже даже. Дуже даже. Просто, ну, по деяким показникам донором я не можу бути, а я рахую, що це дуже гарна справа.
Ні, поки що не ставала, але хотіла би допомогти людям, коли потрібно.
Ні, не ставав.
Ні, донором ні разу не приходилось бути.
А чи вважаєте ви, що це потрібно сьогодні робити?
Обов'язково. Найкраща група крові, резус отрицательний, перша група, вона підійде до кожної групи крові, підійде. Зараз на передовій, прямо в таких польових умовах роблять переливання.
Колись була, але останнім часом ні, тому що не маю часу.
А як часто здавали кров на потреби хворих?
Не часто, це був один раз від університету такий захід. Ну, скажу, це потрібна спеціальна підготовка до цього, плюс ну, це таке міні-випробування для тіла, але це класна справа.
Я ставав донором ще студентом.
Саме я донором не було, тому що я трошки маю для цього протипокази по здоров'ю. Але моя мама довгий час була донором, дуже довгий час в Херсоні вона постійно здавала кров. І вона навіть казала, що після цього вона себе краще почуває.
Ні, я ще не ставала донором, якщо чесно, не наважувалась.
Сьогодні Всесвітній день донора. Чи ставали ви донорами і як часто здаєте кров?
Ми поки що не брали участь в цьому прекрасному дійстві, але в подальшому з теперішніми подіями в країні ми обов'язково будемо брати участь в цьому, тому що ми навіть таким мінімальним внеском можемо врятувати багатьох.